Чому потрібно міняти антифриз кожні кілька років?
Тут є декілька причин, очевидних і неочевидних. В процесі експлуатації антифриз починає старішати, і його основна частина, основний його компонент, спирт, етилен або пропілен, гліколь, починає змінювати свою кислотність. Відповідно, антифриз стає агресивним до алюмінієвих деталей, гумових ущільнювачів та різних компонентів системи охолодження, через що вони передчасно старіють, і в подальшому це може призвести до дорогого ремонту. Окрім цього, під час експлуатації антифриз втрачає свої антикорозійні властивості і не може через декілька років експлуатації захищати систему охолодження від корозії. В системі охолодження з часом додатково ще й утворюються різні осади, які разом зі старим антифризом потрібно зливати. Ну і найголовніше, через декілька років антифриз втрачає свої властивості. Він може або взимку замерзнути, або влітку швидко нагріватися і автомобіль закипить.